У переддень славного Христового Вознесіння у Калуському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги відбулося урочисте відкриття оновленого кабінету комп'ютерної діагностики, де встановлено надсучасний комп'ютерний томограф, який дозволяє обстежувати й дітей. Освятив оновлений кабінет декан Калуської Української греко-католицької церкви отець Степан Скібіцький. На відкриття приїхали представники як місцевої, так і обласної влади, міські депутати різних демократичних скликань, керівники медичних закладів району. Новітній комп'ютерний томограф придбаний за кошти з різних джерел – власних коштів закладу, обласного, а також міського бюджетів. Міський голова Андрій Найда наголосив, що Калуський міський центр – єдиний заклад такого типу, де є томограф.
Каже, такого нема, каже, це завдяки, каже, вашому головному лікарю вдалося, єдиний лікар, напевно, на цілу Україну, який вибув томограф, зокрема для поліклініки. Того року до нас приїжджав міністр охорони здоров'я пан Ляшко, так, і каже, єдине на Україні я здивувався, що в місті Калуші в поліклініці є томограф. Каже, такого нема, каже, це завдяки, каже, вашому головному лікарю вдалося, єдиний лікар, напевно, на цілу Україну, який вибив томограф, зокрема для поліклініки. Тому що, ну, дійсно є потреба. Потреба є, тому що вони обслуговують більше ста сімдесяти тисяч населення. Ми посприяли, Калуська міська рада виділила орієнтовно десять і сім мільйонів гривень, хоча ціна того томографу орієнтовно там по пам'яті двадцять сім мільйонів гривень. Решта коштів Михайло Богданович шукав своїх надходжень з коштів, ну, інших там джерел, чи обласного бюджету. І, чесно, завдяки такій хорошій співпраці ми маємо такий хороший, прекрасний результат сьогодні.
За словами директора Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації Ігоря Дмитренка, у рамках державної програми протягом останніх років були закуплені томографи для дев'яти медичних закладів області, але у Калуші наразі встановлено найновіший і найпотужніший. І цю подію він вважає надзвичайно важливою для медичної сфери. Хто правильно діагностує, той правильно лікує, вважають фахівці. Якраз комп'ютерна томографія має неабияке значення для правильної діагностики. Важливо, що ста шістдесятизрізова система нововстановленого томографа дає змогу обстежувати не лише дорослих, у тому числі і з контрастом, а й дітей.
Сьогодні було відкрито і введено в експлуатацію надсучасний комп'ютерний томограф, сто шістдесятизрізовий, він дуже потужний. Будуть на даному апараті обстежуватись як діт, дітки, так і дорослі. Також на даному апараті буде проводитись ангіографії, онкопошуки. Відповідно, це надсучасне обладнання, надпотужне, яке буде дуже багато слугувати Калуській громаді.
Даний томограф, він є вісімдесятидатчиковий. Він дозволяє робити усі органи і системи. Кістяк, органи, органи дихання, черевна порожнина, нирки, печінка, селезінка, наднирники, Як нативно, без введення контрастної речовини, так і за допомогою контрасту для більш точного виявлення, для онкоскринінгу, для, для пошуку раннього якихось патологічних процесів онкохарактеру. Також стосовно новаторств, тут може проводитися обстеження на визначення індексу коронарного кальцію, який буде давати нам інформацію про наявність, ну, так званих атеросклеротичних бляшок, ризик виникнення тої чи іншої патології серцево-судинної, серцево-судинної системи. Також анонсувалося про можливість діагностики судин нижніх кінцівок, а також судин серця, зокрема.
Введення в дію найновішого томографа дає нові можливості для обстеження свого здоров'я для краян. Адже до фахівців Калуської поліклініки звертаються не лише жителі Калуської територіальної громади, а й Долинщини, Рожнятівщини, Жидачівщини. Про важливість наявності найпотужнішого томографа в Калуській поліклініці говорять представники місцевої влади, наголошуючи на неабиякій заслузі у його придбанні адміністрації закладу.
Відкриття комп'ютерного томографу – це є величезний стрибок вперед у галузі медицини, в галузі обслуговування людей. Для мешканців Калущини це відкриваються нові можливості для обстеження свого здоров'я. Я вважаю, що це дасть можливість людям отримати належні послуги і, відповідно, центру розвиватися. І наше завдання всіх, щоб допомогти сприяти таким закладам в їхньому розвитку. І вважаю, що на сьогодні Калуський первинний центр – це є флагманом медицини не тільки в нашій області, а я думаю, що і в Україні.
Це якісний приклад те, що гасло «Здорова громада – запорука світлого майбутнього» в дії, що це не пусті слова. Але більшою мірою все залежить від керівника. Тут люди на своєму місці. Це видно, це видно по установі, видно по тому, що робиться, видно по тому, що заклад посідає перші рейтинги в державі, не тільки в області.
Керівник Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Михайло Гаврилишин, акцентуючи на високій якості роботи томографа, вдячний усім, хто причетний до його придбання.
Сьогодні у нас відбулася очікувана подія. Відкрився оновлений кабінет комп'ютерної діагностики в Калуському міському центрі по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять два.
Я вдячний за політичну волю, вдячний Андрію Михайловичу Найді, вдячний своїй рідній депутатській громаді міста Калуша, вдячний колективу Калуського міського центру, який цілеспрямовано працює на благо Калуша і калушан. От. Загальна вартість тридцять один мільйон. От. Знімки і описи у нас будуть якісніші, ніж у сусіда. Це так по-українськи. От, звертайтеся при необхідності по запису від сімейного лікаря чи від скерування від лікарів інших установ по електронному скеруванню. Там є відповідний номер телефона, проводиться консультування лікарем, який буде проводити дослідження, і він все там пояснить і розкаже.